Добрий день, дорогі друзі! У зв'язку з проблемою пошуку інформації для нашої модельки, особливо деяку інформацію, яку дуже важко знайти, вирішив створити один документ, в якому буде зібрана максимальна кількість даних для нашої моделі. Це екселівський документ, відкритий доступ, наявні дві таблиці. Перша таблиця з інформацією, яку я перевірив особисто, друга таблиця з усім, що я зміг знайти в інтернеті на даний момент. Звичайно, далі я буду доповнювати що першу, що другу таблицю. Також чекаю від вас коментарів, буду на основі них доповнювати дані. Якщо ви побачили, що щось відсутнє, а ви знаєте, що воно сто відсотків підходить чи можливо підходить, пишіть, буду додавати. Все, всім дякую за увагу. Посилання на таблицю залишу в описі під відео. І слава Україні!